Вітаю вас, малята! Сьогодні до мене завітали м'які іграшки. Подивіться і скажіть, кого ви бачите? Вовченя, зайченя, лисеня, ведмежа. Як всіх їх можна назвати одним словом? Звірята приїхали до мене на іграшковому транспорті. Відгадайте, на якому? Ні вівса не їм, ні сіна. Дайте випити бензину. Всіх я коней обжену і вантаж вам довезу. Вантажівка. Не автобус і не віз, маю четверо коліс. Вік з дорогою дружу, все по ній кудись біжу. Автомобіль. Пасажирський чи товарний, металевий він і гарний, все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Потяг. В синім небі моя дорога, швидше всіх літаю я. Маю крила, хоч не птах, люди звуть мене літак. Як це все назвати одним словом? Транспорт. Вовченя запрошує вас політати на літаку. Вчули діти, щось гуде, та не знають, що і де. Щось вгорі гуркоче так, певно, буде це літак. А як гуде літак? Поставте губи трубочкою і проспівайте звук У. І ще раз. А тепер зайченя запрошує покататися на автомобілі. Бі-бі-бі, вона співає, хатку на колесах має, є у неї фари очі, ними світить серед ночі. Як сигналить автомобіль? Бі-бі. Посигнальте голосно, як велика вантажівка. На чому ми ще не їздили? Так, на поїзді. Їде поїзд через гай. Я гукаю: "Постривай!" Він, почувши, не тікав, на маляток зачекав. Ту, гуде гудок, їдем всі у дитсадок. Як гудить гудок? Лисичка пропонує вам погратися. Коли побачите паровоз, кажіть ту. А коли вагончики, кажіть тук-тук, тук-тук. Один, два, три, почали.
Зіграймо ще в одну гру. Я почну казати слово, а ви закінчуйте. Автомо, авто, тролей, трам, велоси, так, мото. Молодці! Як назвати все це одним словом? Кого перевозить цей транспорт? А як називають людей, які їдуть у транспорті? Транспорт, що перевозить пасажирів, називають пасажирським. Пригадайте, хто до мене сьогодні завітав? Як назвати їх одним словом? На чому вони приїхали? На чому приїхало ведмежа? На чому приїхало зайченя? На чому приїхало лисеня? На чому прилетіло вовченя? Ми з звірятами прощаємося з вами. До зустрічі, друзі!